Ми прийшли до вас заколядувати, бо в нас сьогодні останній день навчання.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, шиється новина, Діва сина породила, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія, породила на сіні, Віфлеємській яслині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Скинія все златая, ковчег завітав, видящего свого сина в яслах сповита, в яслах сповита, ковчег завітав, видящего свого сина в яслах сповита. Не смущайся, пречиста, Діво Маріє, породила ти нам сина на спасеніє. Розізлився, що Бог явився, Ірод хотів Христа вбити, сам істребився, сам істребився, що Бог явився, Ірод хотів Христа вбити, сам істребився. Нічка та ясная зоря засвітила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ох, Різдво, найчарівніше свято, скільки дивного світла в нім є, казки, щирого щастя багато.
Найпрекрасніше свято моє.
Це колядки душевні та щирі. Люди їх переспівують знов, щоб всі жили у щасті й мирі, мали віру, надію, любов.
Ось вам цукерки, щоб не було між вами сварки.
Дякую. Давай усі. Дякую.
А це вам горіхи, щоб було багато втіхи.
Ого. Давай, Олег Дмитрівні. А Алла Дмитрівна поділиться.
Вам яблуні плоди, щоб ніколи не знали ви біди.
Про бублики.
Даємо вам бублики в'язку, щоб ваше життя було як казка.
Ага. Хто ще перший?
Доброго здоров'я і друзів незрадливих, і в новому році днів лише щасливих. Христос народився.
Анічка.
Щедрий вечір, добрий вечір. Зіронька ясна на небі сяє. Вас Новим роком вона вітає. Нехай родить жито щоліто. Жито, пшениця, всіляка пашниця.
Дзінь-дзень, зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Колядникам я мушу дати хоч що, та ви що, я не готова була, але я...
Це сюрприз!
Це сюрприз, сюрприз, сюрприз.
Я завжди готова. Я завжди готова, бо я рада таким колядникам. Я вам дуже дякую і бажаю вам, щоб ви гарно колядували. Дівчатка, вам такі зелені вафельки, да.
Дякую.